Сьогодні ми прийшли сюди, щоб поклонитися, щоб прославити Його, щоб сказати: Господи, Тобі вся слава. Я живий, бо Ти це зробив. Я маю руки, ноги, бо Ти, Господь, сьогодні зберіг мене від травм, від аварій. Бог дав сьогодні тобі і мені життя, здоров'я, радість. І ми сьогодні маємо прославляти нашого Господа, поклонятися Йому, возвеличувати Його ім'я. Брати і сестри, ми не маємо сьогодні втомлюватись від того, що ми прославляємо Його ім'я. Навпаки, коли ти і я прославляєш, знаєте, ми з вами маємо, якщо так брати по фізичному, по земному, коли я прославляю, я соприкасаюся, я торкаюся до Бога, до Його слави, що я отримую відновлення і що підзаряджаюся ще краще жити, ще більш щасливішим жити і славити свого Господа. Амінь. Не має бути ніякої втоми. А навпаки, коли ми приходимо в Божу присутність, ми обновляємось, ми укріпляємось. Блажена людина, яка не ходить на нараду нечистивих і не стоїть на шляху грішних, і не сидить у зборищі злоріких. Але в законі Господнім насолода Його, і про закон Його він розмірковує вдень і вночі. Як важливо нам сьогодні насолоджуватись від того, коли ми перебуваємо в Слові Божому, коли ми читаємо, коли ми роздумуємо. Ми маємо насолоджуватись, коли ми сьогодні співаємо пісні для Нього. Ми маємо насолоджуватись, коли ми в молитві звертаємось до Нього. Ми маємо від усього отримувати насолоду. Співаки, амінь. Молитовники, амінь. Три рази амінь, так чи ні? Бог наш, Він бажає з нами мати спілкування. Ми також маємо це бажання в собі. Я йду сюди, тому що мені потрібен Бог. Я біжу сюди, мені потрібно спілкування з моїм Богом. Ви знаєте, я не знаю, я не уявляю, як на протязі тижня не прийти на жодне служіння. Як не прийти на спілкування з нашим Господом? Скажіть, як не прийти? Це ж ненормально, коли любиш сильно, потужно того, а до нього на спілкування не приходиш. Коли не спілкуєшся тиждень чи два, і нічого в твоєму серці не тьокає, не змінюється, не охаєш, не ахкаєш. Якщо нема цих відчуттів, значить далекі від Господа, в проблемі вже. Має щось змінитися. Боже, допоможи сьогодні, щоб ми зрозуміли. Але в законі Господнім насолода Його, і про закон Його Він що? Розмірковує вдень і вночі. Ви знаєте, мене Давид, він завжди дивував. Бог не помилково сказав, що Давид, друзі, муж по серцю Господа.
Тому що Давид Бога шукав в усьому. Він шукав Божої слави, він шукав з ним спілкування, він шукав Божої сили. Він в усьому отримував насолоду все, що стосувалося Бога. Чи то закон Божий, чи то, знаєте, ще якісь різні події, ситуації, чи завдання, які Бог ставив, він від усього отримував задоволення. І буде він, як дерево, посаджене біля потоків вод, що приносить свій плід своєчасно, і листя якого не в'яне, і в усьому, що він робить, матиме успіх. Не так нечестиві вони, мов полова, що вітер розвіває. Тому не встоять нечестиві на суді і грішні у зібранні праведних. Бо знає Господь путь праведних, а путь нечестивих загине. Ви знаєте, я помічав, що дуже важко нечестивій людині, чи людина, яка має певні гріхи, певний, знаєте, такий образливий, духовний, неправильний стан, знаходитись серед святих людей, де присутність Божа, де люди сповнені Духа Святого, дійсно людині, яка нечестива, чи християнин, який відступник, дійсно дуже важко. Непросто. Коли у мене в життю духовний стан був не дуже добрий і не дуже я був хороший і праведний перед Богом, я навіть певний страх переживав, друзі, і певні такі незручності серед святих, де Бог наповнював Духом Святим, і це правда. Нечестива людина також не може устояти. Важко бути, неприємно. І сьогодні дійсно я бачу також багато людей, віруючих в Бога, шукають легкі шляхи, не зовсім християнські шляхи. Вони шукають сьогодні сили і насолоди від іншого. Вони по-іншому собі малюють, рисують, да, скажімо, цей проект ходіння віри сучасного християнина перед Богом. Шукають сьогодні, знаєте, що б сьогодні в церкві допомогло людям тут бути. Як би розвеселити людей, як би, знаєте, можливо, таку зробити обстановку, щоб люди приходили в церкву. Друзі, чи це правильно, чи це по Слову Божому, що якась тут має бути обстановка? Чи в нас має бути інші цінності, інші наміри, інше бажання йти до Бога, тому що Він мій Бог, Він створив мене, Він полюбив мене любов'ю вічною, Він Сина свого Ісуса Христа віддав за мене, Він очікує мене на небі, Він дбає від народження мого до сьогоднішнього дня про моє життя, щоб я був щасливий, а ти була щаслива.
Чи ще потрібно якісь аргументи, щоб тут бути? Щоб шукати кожного дня, як прославити свого Бога? Брати і сестри, ми з вами маємо сьогодні проаналізувати своє життя все більше і більше. Господи, що зо мною? Що не так в моєму життю? Я хочу, брати і сестри, сьогодні проповідувати свою коротеньку проповідь до молитви «Жити в дусі». Я вірю, що Давид, він жив в дусі. Чому Давид такі псалми писав? Чому Давиду легко було виконувати Слово Боже? Чому він полюбляв Боже Слово, Божі закони? Людина, яка не живе в дусі, вона не може любити Боже, вона не може любити Божі закони. Людина, яка переходить жити по плоті, то що їй Божі закони, духовні закони, вони стають неприємні. Так чи ні? Так воно є. Но коли я сьогодні шукаю Бога, і я хочу сьогодні на духовному рівні переживати Бога, на фізичному, на емоційному, друзі, я хочу сьогодні переживати Бога на всіх рівнях. На всіх рівнях і на душевному також. Дуже важливо, бо Бог створив мене триєдиним, і я, знаєте, на всіх рівнях маю відчувати свого Господа. Післання до Римлян, відкритий 8 розділ. Тому нині немає ніякого осудження тим, які у Христі Ісусі живуть не по плоті, але по духу. Тому що закон Духа життя у Христі Ісусі звільнив мене від закону гріха та смерті. І оскільки закон, який не мав сили через плоть, не діяв, то Бог, пославши свого Сина у подобі гріховної плоті, і з причини гріха засудив гріх у плоті, щоб вимога закону була виконана в нас, хто живе не по плоті, але по духу, бо ті, хто живе по плоті, думають про плотське, а ті, хто по духу, про духовне. Так Слово Боже каже чи ні? То чому сьогодні люди дивуються, чому багато духовних речей просто не заходить людям? Не розуміють. Багато духовних речей людям просто неприємні. Чому? Тому що людина живе по плоті. Людина більше шукає плотського. Людина більше цінує плотське, але не духовне. Тому це природнє явище, природнє відчуття і природнє, друзі, розуміння. Якщо я шукаю усім своїм духом, я шукаю Господа, і я його переживаю, то мені все інше, що стосується Слова Божого і Божого, воно стає для мене приємним. Бо ті, хто живе по плоті, думають про плотське, а ті, хто по духу, про духовне. Тому що помисел плоті – смерть, а помисел духа – життя та мир. Друзі, різниця є?
Кардинально, суттєво, як плюс і мінус. Як темрява і світло. Як зло і любов. Дуже, дуже різняться. Бо помисел плоті ворожнеча проти Бога, тому що закону Божому не підкоряється та й не може. Людина, яка живе по плоті, вона автоматично, її серце стає лукаве, жорстоке, тверде. Людина починає, знаєте, по-іншому думати, по-іншому розмовляти, по-іншому поводитись. Вона віддаляється від істини Божої, від Слова Божого. Людина втрачає послух, людину все дратує, церква дратує. Слово Боже для неї стає невиносимо, вона не виносить Слово Боже, тому що Слово Боже, воно освітляє, воно показує стан фізичної плотської людини, що він суперечить Слову Божому, в якому стані має бути духовна людина, а вона не може бути духовною. Плотська людина, вона не в змозі приймати, сприймати Боже. Вона не розуміє, тому що вона отримала чи сама допустила перекос в своєму життю, пішла в усе плотське. Тому ті, що живуть по плоті, догодити Богові не можуть. Не можуть. Друзі, людина не розуміє Бога, яка живе по плоті. Немає, втрачає відносини. І навики навіть, які мала людина духовні, якщо йде перекос, вертається до плоті, вона втрачає. Серце стає грубе, жорстоке, закривається. Доступ диявол більше має. Ви ж не по плоті, а по духу. Якщо тільки Дух Божий живе у вас. Якщо ж то Духа Христового немає, друзі, увага, той не його, тобто не Божий. Багато людей в життю, які хорошо починали. Так як апостол Павло колись звертався і до Галатів, каже: Галат, що з вами? До церкви Галатійської, що з вами? Хорошо почали по духу, закінчили плоттю, що з вами? Друзі, як можна жити по духу, бути духовними і потім опуститися до плоті? Ви знаєте, що в багатьох церквях сьогодні духовного 2, 3, 5, 7, 10 максимум відсотків, а остальне все плотське. Людям догождають, все роблять так, щоб людям було весело, прикольненько.
Надо свобода, на тобі свобода. Те, третє, десяте, п'яте, десяте. Друзі, якщо там немає Бога, якщо заходить світ в церкву якусь і дозвіл йде на все плотське, це питання часу. Що з ними буде? Ну ті, які трималися Слова Боже і були духовні, і шукали, як догодить Богові, а не плоті. Дивіться, які бувають парадокси. Церква 100 чоловік. І так сильно людям хочеться іще 101 людину мати, 102, 103, 105, 110. І це нормально. Но коли приходить 101 людина, і вона не хоче сприймати Євангелія, вона не хоче сприймати, знаєте, постанови, які є в тій помісній церкві, то що вся церква має мінятися раді одної людини? Те, що та людина хоче, скажіть. Ми маємо всі перейти і дозволити те, що хоче та людина. А завтра прийде 115-та людина, вона взагалі захоче тут, знаєте, довести людей до безум'я. І що ми підемо, щоб просто ті люди були з нами. Та не потрібні такі люди в церкві. Не потрібні, не потрібно світського, не потрібно цих плотських, не потрібно, які сьогодні заражають, квасять церкву, народ Божий, не потрібно. Краще їх благословити, знаєте, десь відпустити, Боже, благослови, хай менше будуть, но буде якісна, сильна, потужна духовна церква, де буде Бог Духом Святим діяти. І це природне, це нормально, коли церква молиться, і Бог, Він, знаєте, включив оце от сито, сіїть. Полова, вона вилітає. Налите зерно, яке, знаєте, благословенне, яке шукає Господа, сповнене Духа Святого, воно не вилітає на вітрі, воно опускається в Божу посудину. Шелуха вся летить наліво і направо. Сьогодні ми маємо з вами розуміти і сьогодні розрізняти, хто такі духовні, хто такі плотські. Боже, допоможи сьогодні усім нам, щоб ми жили по духу, щоб ми прославляли Твоє ім'я, щоб ми сьогодні не шукали, не догождали людям. Не буде толку. Ви знаєте, що перед нами багато церков було, які догождали, нема толку, нема результату. Порозбігались, порозсипалися. Бог відійшов від тих церков, тому що Бог, Він каже, я незмінний. Я вчора і сьогодні повіки той самий, і Слово Боже моє не змінилося. І ви маєте жити по Слову і виконувати Слово Боже. Нічого іншого не буде. Хочете благословіння? Вертайтесь до учнівства Ісуса Христа, вертайтесь до посвячення, вертайтеся і дайте, щоб Дух Святий сьогодні діяв в тобі і в мені. Будь слухняним, будь смиренним. Дозволь, щоб Бог тебе наповнив Духом Святим.
Богу гордіїв тут не потрібно, неслухняних не потрібно, бунтарів не потрібно. Богу потрібні богобійні сьогодні люди, смиренні, які слухають, які будуть, знаєте, прославляти Бога. А коли Христос у вас, то хоча тіло мертве через гріх, але дух життя через праведність. Якщо ж дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, живе у вас, то той, хто воскресив Христа з мертвих, оживить і ваші мертві тіла Духом Своїм, який живе у вас. Тому-то, браття, ми не боржники плоті, щоб жити по плоті. Бо якщо ж живете по плоті, то доведеться померти. А якщо духом умертвляєте вчинки тіла, то житимете. Якщо духом умертвляєте вчинки тіла, то житимете. А ну давайте перевіримо сьогодні. Ті, хто тут, ті, хто в онлайні, хто буде передивлятися ще те служіння, перевірте. Сьогодні я хотів би, друзі, я особисто нікому не хочу бути суддєю, але я хочу, щоб сьогодні Слово Боже, Божа істина сама сьогодні засудила в тобі і в мені плотське. Тобі і в мені гріховне, те, що не Боже, те, що не від Бога. Сьогодні має саме Слово Боже засудити. Тому що Бог каже, якщо духом умертвляєте вчинки тіла, то що житимете? Якщо ми не погоджуємося і не хочемо сьогодні те, що плоть сьогодні ізвергає просто із себе, те, що вона сьогодні, знаєте, витребовує сьогодні, кричить, як те, знаєте, неслухняне вередливе дитя. Ми не маємо сьогодні йти на поступки цієї плоті. А Духом Божим, Духом Божим, друзі, тут з великої букви, Духом. З великої букви написано, Духом Божим сьогодні ми маємо з вами умертвити ті вчинки, які є сьогодні в тілі нашому. Тоді ми будемо жити. Бо всі, хто ведені Духом Божим, хто є сини Божі. Я хочу, щоб церква Благодать, щоб всі ми були водимі Духом Святим. Це в цьому сила, в цьому благословення, друзі, в цьому, побачите, прийде велике пробудження і велика буде перемога. І тоді будуть мільйони людей спасатися. Бог має приготувати свою наречену в чистоті і в святості, і духовна, потужна має бути наречена Ісуса. Бо ви прийняли не духа рабства знову до страху, але прийняли духа усиновлення, яким благаємо Авва Отче. Сам Дух свідчить Духові нашому, що ми діти Божі. А якщо діти, то й спадкоємці, воістину спадкоємці Божі, співспадкоємці ж Христа, якщо тільки з Ним страждаємо, щоб разом і прославитись. Амінь. Ми маємо сьогодні, друзі, прийняти вчення Ісуса. Ми маємо прийняти сьогодні, раз мій Спаситель пройшов такий важкий шлях по цій землі, то чому в мене має бути набагато легше? Ми маємо погодитись сьогодні, якщо потрібно проходити трудності, а Бог, друзі, для нас дав трудності набагато легше, ніж його син проходив. І ми маємо дякувати Богу сьогодні і за трудності, і за перешкоди, і за все, що сьогодні є в нашому життю. Слава тобі, Господь, що це є. Слава тобі, Господь, що ти виховуєш нас через певні трудності, ти шліфуєш нас і робиш нас кращими. Так само і Дух допомагає у слабостях наших, бо ми не знаємо, про що молитися, як треба. Але сам Дух просить за нас з зітханнями невимовними. А той, хто досліджує серця, знає, який намір у Духа, тому що він за волею Божою заступається за святих. Знаємо ж, що любящим Бога, покликаним за Його волею, усе сприяє на благо. Амінь. Я хотів би разом з вами зараз в цій молитві помолитися, звернутися до Господа. Боже, ми будемо молитися, і хай Твій Дух сьогодні допомагає нам у наших слабостях, у наших немощах. Господь, хай Твій Дух відродить сьогодні силу перемагати плоть, перемагати бажання плоті. Господь, хай Дух Твій Святий сьогодні зробить Твою наречену чистою, святою, непорочною, сповненою сили Духа Святого. Я хочу, щоб церква Благодать, щоб ми були мудрими, благословенними, талановитими, сповненими Божих дарів Духа Святого. Щоб сьогодні Господь сам діяв і проявлявся через тебе, через мене, через наше святе життя. Щоб церква Ісуса Христа сьогодні, в ці останні часи, які ми живемо на цій землі, щоб Господь зробив все, що Він хоче в Україні, спасти багатьох людей, відродити націю, зцілити людей, зцілити душі, зцілити землі. Давайте схилимось, про це все помолимось. Хай Господь допоможе, щоб ми з вами були духовними, жили по духу, а не по плоті. Великий всемогутній наш Бог, ми звертаємось до Тебе в цій молитві, Господь. І ми видаємо Тобі усю славу, честь і хвалу. І ми дякуємо Тобі за життя, яке Ти нам подарував. І ми дякуємо за спасіння, яке ми маємо. І ми дякуємо за усі благословіння, які ми маємо, Господь. Ми дякуємо за все, що Ти зробив для нас. Дякуємо Тобі, дякуємо. І ми сприймаємо сьогодні Твоє Слово, Господь, живе Слово, Господь. Це Слово для нас, Господь. Ми сьогодні дбаємо.
один про одного. Ми переживаємо сьогодні один про одного. Ми знаємо, що Ти ще більше переживаєш сьогодні один за нас, за кожного з нас, Господь. Ми просимо Тебе, Отче, в ім'я Сина Твого Ісуса Христа, помилуй нас, помилуй церкву Твою, помилуй, помилуй моїх братів і сестер, помилуй, Боже, відроди наші душі, відроди дух, Господь, алілуя, відроди, Боже. Відроди, Господь, наші серця, відроди нашу віру, Боже, щоб ми шукали слави Твоєї, щоб ми шукали сили Твоєї, щоб ми не догождали сьогодні плоті, щоб плоть наша не перемагала нас, бо плоть вона кожного дня шукає свого. А нам потрібно Твоє, а нам потрібно духовне, а нам потрібно, що Дух Божий відродив нас, відроди нас духовно, Боже, відроди, ми просимо в ім'я Ісуса. Відроди, Господь, ми благаємо Тебе. О, наповнюй Духом Святим, Боже. О, наповнюй силою Твоєю, Боже. Наповнюй, Господь, славою. Направляй сьогодні на шлях правди, шлях істини, Боже. Дай, щоб ми сьогодні перебували в Слові Твоєму, як Давид, Господь, муж по серцю Твоєму, який перебував вдень і вночі в законах Твоїх, в Слові Твоєму, Боже, і він мав від цього насолоду. Дай, щоб ми мали насолоду, коли ми молимось, чи то в тайній кімнаті дома, чи то, Господь, в церкві, чи ми співаємо, чи ми прославляємо Тебе, чи ми слухаємо Слово Твоє, Боже, щоб це ніколи не було нам в тягость, но щоб це завжди було нам в радість. В радість, Господь, алілуя! Щоб ми від цього отримували насолоду, Боже, благослови. Відроди сьогодні, Господь, кожному із нас дух істини, дух правди, Боже, відроди Духом Святим. Нашу віру, Господь, відроди, ми просимо і благаємо Тебе. О, Бог наш, о, великий всемогутній наш Цар, наш Спаситель, наш Іскупитель. Почуй сьогодні нашу молитву. Почуй наші серця, Господь. Я прошу за всіх, за кожного члена церкви Благодать, за кожного брата і сестру, де хто є. О, Дух Святий, прийди в життя кожного. І відкрий очі, Господи. Я прошу Тебе, так як Ти поставив служителем старшим в цій церкві, Боже, служити Твоєму народу. І я несу відповідальність як пастор місцевої церкви за кожного. Я прошу за кожного. Я благаю за кожного, щоб кожна душа, Господи, не загинула, не відступила від Тебе, не пішов, не пішла, Боже, жити по плоті, не шукали християнства мирського, Боже, воно шукали християнства євангельського, згідно Твого слова, згідно Твого вчення, Боже, щоб сповнені Духа істини і правди Твоєї. Зроби це, Господь, для слави Твоєї. Відроди, благослови, збережи нас усіх, прослався і возвелися. Благословляю церкву Твою, благословляю Твій народ.
Благословляю іменем Отця і Сина, і Духа Святого Боже. Воскреси душі, Господи. Хто де попав в яке заблудження, Боже, виведи з заблудження. Дай прозріння, Боже, дай, Господь, дивитися правильними очима, духовними очима, не плотськими. Дай зрозуміти Тебе і Слово Твоє, Боже. Хай Слово Твоє відкриє сьогодні очі і серце правди і істини Твоєї. Зроби це для слави Твоєї. Ми звертаємось. Я звертаюсь до Тебе, до Ісуса, до Месії, до нашого Спасителя і до нашого Іскупителя, до нашого ходатая, до нашого заступника. Отче, помилуй в ім'я Ісуса. Отче, Батько, помилуй в ім'я Сина Твого, прошу. Разом з церквою Твоєю прошу. Всі, хто в домі зараз, Господь, Твоєму, тут на молитві, просимо, хто в онлайні з нами в цьому служінні, Господи, просимо, почуй молитву нашу, почуй наш усіх, Господь Боже, прошу, почуй. Не залиш нікого, не залиш, захисти, благослови, прослався і возвеличся наш Бог. Просимо в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.